Так как и парус. Первый раз я пришел в 7 лет, и я просто уже не помню.
Все життя.
<laughs> Да, скажем так.
Усіх нас у дитинстві манили захопливі морські мандри, і ми зачитувалися романами про піратів. І сьогодні, коли мова заходить про подорожі на яхтах, в одних загоряються очі, і вони уявляють собі сповнене пригод плавання на білосніжній красуні з напнутими вітрилами. Інші ж з побоюванням кажуть, яхта значить хитавиця, морська хвороба, замкнутий простір, втомливі переходи. Але щодо яхтових круїзів і ті, й інші помиляються. Що таке морська хвороба? А то я багато за неї чув, а от ще мені ніхто так і не сказав, що це таке насправді.
<laughs> Это очень интересный вопрос. Скажем так, эта болезнь, она не вылечивается.
Це ж на все життя теж.
<laughs> Да. Есть физиологические особенности нашего человеческого организма. Это называется эффект укачивания, скажем так. Когда идет волна, яхту качает, и человека потихонечку-потихонечку укачивает. Вот. Все зависит от самого человека. Если его укачивает, то его будет укачивать всегда.
Скільки от годин можна підряд вести яхту? Якісь норми є?
Нет, определенных норм нет. Но, как правило, если есть на яхте экипаж, он разбивается по часам. То есть есть вахты. Вахты делятся по 4 часа.
Угу.
То есть если человека 4 на яхте, по 2 человека дежурят на вахтах несут. Если сейчас очень много людей, которые самостоятельно ходят в море, по одному, и ходят вокруг земного шара в одиночку.
По одному?
То есть поэтому здесь, скажем так, можешь управлять сам, можешь управлять с командой.
Угу.
Все зависит от оснащения яхты. Ведь сейчас электроника, оборудование настолько далеко шагнуло вперед, что есть автопилот, яхта управляется самостоятельно, паруса подтягиваются и выставляются относительно ветра под электрическими лебедками.
Угу.
То есть человеку достаточно просто направлять в то место, куда этой яхте нужно.
А скільки потрібно часу, ось, наприклад, мені, щоб я міг, ну, скажімо, не сам, а там разом з кимось вийти в море?
Но сейчас у нас разработаны технологии в нашей школе, что при хорошей нормальной подготовке за неделю вы сможете управлять самостоятельно яхтой.
Один тиждень?
Да.
Та. З сьогоднішнього дня через тиждень я вже шукайте мене, друзі, не знайдете.
Но при этом надо очень хорошо заниматься. То есть теоретическая часть, она проходит, естественно, немножко больше.
Ну, я готовий.
То есть вы заранее уже начинаете подготавливаться по теории. А по практике, неделя практики в море, и вы управляете яхтой самостоятельно.
Угу.
Повна тиша і спокій. Легкий рух під наповненим вітром вітрилом на тлі морського заходу. Це, мабуть, те, про що багато хто мріє з самого дитинства. А якщо казати про мене, то я не просто мрію, а поставив собі за мету придбати прекрасне судно. Як би далеко і надовго не вирушали у плавання люди цієї романтичної, однак нелегкої професії, вони знають, що на березі їх завжди хтось чекає. З вами була програма «Моя професія» та я її ведучий Денис Ситник. До нових професій!